Вітаю. Перше все, дуже вдячна, що ви приїхали освітити наш захід. Ідея виникла у Ярослава Миколаївича Довжанського, це дядько Володі. І так як немає відповіді, що робити в таких випадках, але треба якось продовжувати життя, жити то життя, і це взагалі є продовженням цієї ідеї, що треба святкувати не смерть, а треба святкувати життя. І так як Володя жив граючи, займався волейболом, футболом, у нього кожні вихідні були змагання і за село Лиманське, і за команди Великого Дальника, де він свій час служив. Тому це органічна ідея, що робити, провести турнір в пам'ять про Володю і саме волейбольний турнір, тому що волейбол займав особливе місце в його житті.
Сьогодні ми проводимо турнір пам'яті Володимира Златогурського. Була думка провести турнір для дорослих команд, але зараз дорослі воюють і провели турнір для дитячих команд, 9 класи молодші, 3 плюс 3, 3 хлопця, 3 дівчини. В цих змаганнях прийняли всі школи Лиманського ОТГ: Степове, Кучурган, Лиманська перша школа і дві команди з Лиманської другої школи.
Організацією турніру займалася сім'я Володі. У нас дуже велика сім'я, і кожен взяв на себе якийсь маленький шматочок роботи по організації, і разом воно органічно склалося в турнір, який є. Я розумію, нам всім дуже важко, важко від зовнішніх подій, важко від внутрішньої нашої сімейної трагедії.
Від втрати Володі, але отака от активність, вона є дуже медитативно загоююча, лікуюча. І це нам допомагає пережити цю втрату. Крім того, що сім'я займається організацією цього турніру, також до організації долучилися побратими Володі. Це спілка мілітарна Silver Squad. Вона займається поширенням інформації військово-тактичного характеру. Також всі її учасники є активними військовими, які захищають нашу державу. І взагалі Володя був організатором, одним із організаторів цієї спілки, ідейним натхненником.
На жаль, така подія, яка присвячена людині, яка загинула, це сумно. Але я дуже вдячна моїм племінникам, моїй дочці, моїй сім'ї, що вони все мене підтримували, підтримуємо ми один одного. І я сподіваюся, що ті учасники цього спортивного змагання отримають позитив, отримають налаштування патріотичне, про яке ми не все кажемо на кожному уроці, але воно має виховуватися і в сім'ї, і в школі. І якраз оці змагання, вони допомагають сконцентруватися на важливих для людини моментах. Це братерство, так як от військові називають себе побратимами. Це праця не тільки для себе, а для команди. І, звичайно, фізичні навантаження дають виплеск тої енергії, яку дитина може накопичувати і позитивно, і негативно. Але частіше всього ця енергія приводить до того, що дитина стає позитивно дивитися на світ.
Абсолютно лише позитивні емоції та гарне враження на мене справило. Такі турніри дійсно потрібні, адже ми маємо пам'ятати, заради чого Володимир та інші залеглі воїни поклали своє життя.
Я зі своєю командою приймаю участь в турнірі в пам'ять загиблих воїнів. Молодь може виїжджати, дивитися на інші команди та приймати участь і більше опита получати з такими турнірами.
Враження з турніру дуже хороші. Мені дуже подобається те, що Ми дуже довго готувалися до цього турніру.
Проводили різні тренування і грали ще дружеські турніри з іншими школами. Враження в мене, звісно, позитивні. Я вважаю, те, що правильно, те, що проводять такі турніри в честь пам'яті загиблим, тому що це як сама пам'ять, і плюс це продвигає спорт, а саме волейбол серед молоді.
Я думаю, такі змагання потрібно проводити особливо для молоді, для патріотичного виховання молоді, для того, щоб вони не забували, завдяки кому проводяться ці турніри під час війни, під час обстрілів. Ми дуже вдячні цим командам, котрі приїхали на ці змагання, і турнір проходить в дуже такій атмосферній, класній обстановці.
Тому заняття такою просвітницько-спортивно-організаційною роботою є одна із активностей, які в майбутньому мають позитивний вплив на формування нашої держави. І ми всі хочемо незалежності, ми всі хочемо справедливого миру. І я вважаю, що такі заходи є маленькою цеглиною на шляху до цього.